Ніколи ще у Горбовому на День села не було так багато людей, каже сільський голова Оксана Трикашна і радіє з того, що свято вдалося. Роботи було дуже багато, та результат порадував і організаторів, і гостей зі всього Куликівського району. Вже вдруге День села проводять біля мальовничого озера Ледань, тож це ще й свято води.
Проводимо за підтримки всієї молоді, всього. У нас село дуже творче, і то есть нікого не треба заставляти, всі йдуть, всі хочуть, щоб щось було нове і гарне. Не тільки творчо відпочиваємо, а й творчо працюємо.
Пані Оксана дякує місцевим агровиробникам за значну підтримку і цього свята, і взагалі місцевої культури. Вони не лише допомагають фінансово, а й самі пропонують цікаві ідеї. На День села, наприклад, запросили артистів з Чернігівського філармонійного центру та кінний театр. Не пасуть задніх і місцеві артисти та народні майстри. Горбівські рукодільниці представили на святі свої вироби. Наталія Білогура вишиває з дитинства. Рушники, скатертини, сорочки – скільки такої краси створила за життя, не перерахувати.
На фермі всю жизнь проробила, а все одно ночами не досипала, і коври вишивала, і все, все любила. І любила, і люблю і зараз. Уже 66 років, трошки зрение підводить, але все одно я стараюсь, бо люблю, особливо зимою так, нічого те так. Сиджу, підспівую потрошку, і мені веселіє, і вишиваю.
Влаштували на святі й парад вишиванок. Активним учасникам – солодкі подарунки. Без подарунків не залишилися й переможці та призери інших конкурсів на найкращий вінок, оригінальний нетрадиційний букет та найсмачнішу страву на вогні. Вітали місцевих працівників різних галузей. Їм присвятили концертно-віншувальну програму «Гріє душу село, трударів величає». Привертали до себе увагу експозиції гостей з Соколиного хутора, що на Ічнянщині. Тут і монетний двір, і виставка зброї часів Запорозької Січі, Другої світової та більш пізнього часу. Та найбільше захоплення глядачів викликало кінно-трюкове шоу. Козаки й козачки спритно виконували складні трюки, показували, як вивозити на коні поранених, вправлялися зі зброєю.
Всі ті звичаї козаків, які завжди були якби у війську козацькому і використовувалися для збереження і життя, і захисту.
Такі дійства – це не просто розвага. Микола Череп впевнений, потрібно відроджувати українську культуру й пробуджувати свідомість. Тільки тоді держава буде сильною.
Не зробить ніякий президент країну щасливою, коли люди будуть несвідомі. Свідомість людей, тобто спочатку треба себе поміняти, а потім міняти сусіда. І чи варто буде міняти сусіда, так якщо говорити. Бо задача стоїть перед кожним із нас в першу чергу усвідомить себе, усвідомить рід і усвідомить свій шлях.
Ей, ви козаченьки, спомин зняти рути, научіть минулу славу повернути, научіть минулу славу повернути.